Вітаю! Сьогодні ми зануримося у дивовижний світ казки. Спробуємо зрозуміти, чому ці, здавалося б, прості історії знаходять відгук у серцях людей по всьому світу. Ну що ж, давайте почнемо з питання, яке, мабуть, спантеличувало багатьох. От читаєш, здавалося б, суто українську казку, і раптом ловиш себе на думці: а я ж цей сюжет уже десь чув, тільки там герої були інші, і дія відбувалася зовсім не в нас. Як так виходить?
А ось і яскравий приклад. Беремо нашого пана Коцького. Ну, хто не знає цю історію про хитрого кота, який прикинувся страшним звіром. Так от, виявляється, цей сюжет справжній мандрівник. В Угорщині є король Кацор, в Естонії лісова наречена, у Болгарії страшне кошеня. Ідея та сама, уявляєте? Змінюються лише деталі, імена, якийсь місцевий колорит, а суть залишається.
Щоб розібратися в цьому феномені, нам треба, так би мовити, повернутися до самих основ. То що ж таке народна казка? З чого все починається? І ось тут ключове – усного походження. Це надзвичайно важливо. Народна казка народилася не на папері, її життя почалося в живому слові, що передавалося від оповідача до слухача, від бабусі до онука.
А це означає, що в народної казки, на відміну від роману чи вірша, немає одного автора. Її творець – це, по суті, цілий народ. Кожне покоління щось додавало, щось змінювало, шліфувало сюжет, поки він не ставав ідеальним.
І це підводить нас до однієї з центральних ідей. Усі казки можна умовно розділити на дві великі родини, і вони, ну, дуже різні. І ось тут ця різниця стає очевидною. Подивіться, народна казка – це анонімний твір, народжений з розмов, з простими, зрозумілими сюжетами і чіткими персонажами. Ось герой, а ось лиходій. А літературна казка – це вже зовсім інша історія. Тут є конкретний автор, якого ми знаємо. Сюжет складніший, закручений, а персонажі – в них є психологія, внутрішні конфлікти.
Гаразд, давайте тепер заглибимося саме у світ народних казок. Як у цьому величезному океані історій навести лад?
Зазвичай науковці виділяють три великі групи. По-перше, казки про тварин, де звірі говорять і поводяться як люди. По-друге, казки чарівні або фантастичні. Це епічні історії про героїв, драконів, магічні предмети. І по-третє, казки соціально-побутові, тобто про наше з вами звичайне життя, про стосунки в родині, про кмітливість і дурість. І знаєте, є думка, що саме казки про тварин найдавніші. І в цьому є логіка. Вони могли народитися ще в ті часи, коли наші предки-мисливці жили пліч-опліч з дикою природою і намагалися її зрозуміти через ось такі історії.
Звісно, все не так просто. Вчені сперечаються про цю класифікацію вже більше 100 років, бо в житті, як і в казці, все переплетено. Хитра лисичка може з'явитися в чарівній історії, а якийсь магічний артефакт – у звичайній побутовій. Межі тут доволі розмиті.
І ці суперечки не просто академічна нудьга. Подивіться, як видатні українські фольклористи від Чубинського до Франка намагалися по-своєму впорядкувати цей величезний спадок. Кожен бачив свою систему, свою логіку в цих народних оповідях. Це були спроби зазирнути в саму душу народу.
А тепер давайте знову повернемося до літературної казки. Чим же вона так кардинально відрізняється, окрім того, що у неї є автор?
Ну, по-перше, тут завжди відчувається унікальний авторський стиль. По-друге, сюжети набагато складніші. А головне – персонажі. Вони не просто добрі чи злі, вони мають свої переживання, сумніви, свою психологію. Автор не просто переказує історію, він створює цілий світ зі своїми законами та глибокими ідеями.
Отже, ми підійшли до головного. Давайте повернемося до нашого першого питання. Чому ж ці історії так неймовірно схожі, незважаючи на кордони, мови та культури?
У чому ж секрет? Загалом дослідники виділяють три основні причини. Перша – це спільне коріння в давніх міфах. Багато народів мали схожі уявлення про те, як влаштований світ. І ці уявлення стали основою для казок. Друга причина – це, звичайно, міграція. Історії подорожують разом з людьми. І третя, мабуть, найголовніша причина – це універсальні моральні цінності. Добро, зло, справедливість, відвага, співчуття – ці поняття зрозумілі всім незалежно від того, де людина живе. Тож, зрештою, не так уже й важливо, народна це казка чи авторська. Вони живуть тисячоліттями, бо говорять мовою, яку розуміє кожен. Вони звертаються до чогось глибинного всередині нас, до спільного досвіду, до вічних істин, до нашого внутрішнього морального компаса.
Спробуйте згадати свою улюблену дитячу казку і замисліться, а яка вічна універсальна істина в ній захована? Можливо, саме відповідь на це питання і покаже, чому ці, на перший погляд, прості історії мають таку неймовірну силу.